Двом краще, ніж одному. А ще я придивився до такого безглуздя під сонцем. Людина одинока, і немає в неї нікого більше, ні сина, ні брата. Проте не видно також кінця всім її зусиллям, а її очі не можуть насититись багатством, і вона не запитає себе: для кого ж я працюю, відмовляючи самій собі в задоволеннях? Тож справді, хіба це не безглуздя та непотрібна справа? Двом усе-таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах, і якби хтось з них впав, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде, і не буде іншого, котрий його підняв би. Так само, коли двоє разом лежать, то їм тепло, а одному як зігрітись? І якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Еклезіаста, четвертий розділ, з сьомого по дванадцятий вірш.